Маленький самець косулі віком всього близько тижня – новий мешканець екопарку «Ковалівка». Знайшли його у траві у лісі та звернулися до екопарку небайдужі чоловік з дитиною. Зараз із твариною усе добре, повідомив директор екопарку «Ковалівка» Андрій Тиванюк та закликав людей у подальшому все ж не чіпати таких малят.
Вигодовуємо. Зараз він вже навчився смоктати соску. Ось. До цього ми його з шприця кормили. На даний момент стан малюка дуже задовільний. Зараз він знаходиться у нас у маленькій переносці. З завтрашнього дня вже потеплення, і ми його перенесемо у невеличкий вольєрчик. Хочу зазначити, щоб люди не чіпали таких косуль, тому що вони думають, що вона брошена, лежить в траві, але вона не брошена. Мамка десь на місці, і вона до неї повертається і знає, де вона знаходиться.